Мама чоловіка, вона звинувачує мене в тому, що Саша загинув. Я не ображаюсь, тому що літня людина, вона намагається знайти пояснення якісь, себе спасти, і її мозок знаходить того, хто винен.
Себе цим спасти.
Він тебе так любив, ти його не зупинила. А Саша мені говорив, ти тільки мамі не говори про те, що це мій вибір. А, я такий заручник цієї ситуації. Ну, хоча це і так зрозуміло. Насправді це вибір завжди за самою людиною, іти чи не йти. І Сашина мама зі мною не спілкується, тому що їй важко, я їй, можливо, нагадую про те, як почалася війна.
Як ти з цим справляєшся?
Це їй...
Як ти це?
Мені було спочатку було дуже-дуже боляче, прям образливо, тому що е, Саша був настільки щасливий зі мною, е, ми настільки були вже зрілі, дорослі люди, і ми вибрали один одному, щоб йти разом по життю. У нас було плани такі на сумісне життя. І мені було дуже боляче ставлення його мами, але я відношуся до розуміння, мозок намагається знайти пояснення і виправдання. Я не ображаюся, але прийняла, ну, її рішення, якщо їй важко зі мною спілкуватися, то я не нав'язуюсь.